Ось такі ніжні, смачні, неймовірно соковиті і красиві курячі котлетки з кабачком сьогодні ми з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати курячі котлетки з кабачком. Такі котлетки виходять ніжними, соковитими, ароматними і надзвичайно смачними. Ну що, поїхали? Для приготування котлеток нам потрібні наступні інгредієнти: курячий фарш, кабачок, жовток, майонез, негостра гірчиця, панірувальні сухарі, цибулька, сіль і перець. Спочатку на великій терці натираємо кабачок. Я заздалегідь його почистила шкірочку. Я так завжди роблю. Можна використовувати кабачок з шкіркою. Буквально хвилинка часу нам знадобилось, щоб натерти кабачок. Відправила його трошки відсідитися. І щоб цей процес відбувся швидше, чуть-чуть його підсолила, буквально каплю. Нам знадобиться буквально знову ж таки декілька хвилин, щоб волога відійшла, ми його відсідили і додали до котлеток. Поки кабачок відсіжується, ми не гаємо часу і змішуємо всі інші інгредієнти. В миску, яку будемо змішувати, додаємо м'ясо куряче, фарш, жовточок, гірчичку і майонез. І натираємо цибульку. Цибулю натираємо на великій терці. Тим часом кабачок відсідився, бачите, рідина вся залишилась у мисці. І ми його теж відправляємо до м'яса. Ось так. Ну ось майже всі інгредієнти знаходяться в мисці. Залишилось додати трошки панірувальних сухариків, поперчити, посолити і ретельно вимішати. Тепер гарно все вимішуємо, виробляємо котлетки. Я їх ще обмочую, знову ж таки, в панірувальних сухарях. Мої всі домочадці обожнюють котлети саме в сухарях. І обсмажую на пательні з двох боків.
До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки, мені буде дуже приємно. В кінці декілька разів вибиваємо м'ясо. Виробляємо котлетки, далі панірувальні сухарі і пательня. Ось так. З порції, яку я вам сьогодні пропоную, зазвичай я отримую 8-9 котлеток. Для моєї сім'ї цього достатньо. Ви можете робити більше, тому що вони змітаються зі столу дуже швидко. Я вімкнула пательню на середній вогонь на 7 при 9 і відправляю смажитись котлетки. 2-3 хвилини з кожного боку, як звичайні. Аромат від котлет неймовірний. Ось так. І обсмажуємо з іншого боку. Як бачите, нам знадобилось геть мало часу, щоб приготувати ось такі котлетки. Ну що, презентуємо і смакуємо. Аромат від котлеток йде такий, що я вже хочу їх посмакувати. Так, давайте подивимося, як вони просмажились. Подивіться, яка гарна текстура, які вони соковиті. І смакую. Смачні. Кабачок практично не відчувається, лише такий свіжий аромат відчувається. Дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували курячі котлетки з кабачком. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!